Вітаю! Я представник Міжгалактичної інноваційної асоціації. Я прибула на Землю, щоб передати людству новітню розробку у галузі військового спорядження. Я розповім, а ви перекажете іншим.
А раптом я нічого не запам'ятаю.
Для цієї інформації я звільню вам необхідний об'єм пам'яті. Шкільна програма за сьомий клас.
Ніколи не любив геометрію.
Шкідливі гастрономічні вподобання.
Що це я їм?
Залишилося звільнити 70 мегабайт пам'яті. А, то у тебе аж настільки мало пам'яті? Ну окей, тоді я сама. Огляд на комплект у чорному кольорі.